Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову у АТБ дивимось на актуальні знижки. Цікаво, що у АТБ з'явились ось такі товари другого гатунку. Тобто вони вже, бачите, ну, трошки такі собі, хоча, наприклад, ось цей банан, нічого йому не бракує. От, а ціна на них майже в половину менша. Ну, в половину.
Приготових вибагливих покупців.
Вже є і молода картопля по сорок дев'ять дев'яносто п'ять, і бурячок.
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак.
Буряк ранній дев'яносто сім дев'яносто п'ять.
Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції Делюкс. Світ прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою Делюкс Фудс.
Огірки трошки на знижці вісімдесят два вісімдесят дев'ять, ось такі. Ну, я їх не дуже люблю. Мені більше ось ці подобаються. Вони так само вісімдесят два вісімдесят дев'ять. І ще капуста рання тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. Вже залишилось тільки декілька і такі великі.
А знаєте що?
Ще редис.
Вам подобається наша ковбаса?
Зараз заглянемо на його ціну.
Нам подобається, як ви її їсте.
тридцять дев'яносто п'ять.
М'ясна лавка від Фаворит Плюс. Банківських карт АТБ. Заощаджувати тепер можна не лише в улюбленому магазині, а також в мережі аптек «Подорожник».
Кукурудза і горошок по тридцять один дев'яносто. Розумний вибір. На олії цього тижня мало знижок, але є щедрий дар за сорок один двадцять. І ось така олія, це олія кукурудзяна сімдесят п'ять сімдесят. Також невеличка знижка на неї. Ніколи не пробувала таку. Ну коли вже буде знижка на цей паштет? Я його просто обожнюю. Печінковий паштет. Ось такий всім рекомендую. Зараз він коштує сорок вісім. На знижці є і сардина за п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят три в томаті, п'ятдесят дев'ять ось така. Ще є сардина за сорок один сімдесят і кілька двадцять вісім дев'яносто. На жаль, у цьому АТБ немає лимонів. Я прийшла саме по них, а їх немає. Авокадо сімнадцять гривень, знижка двадцять чотири відсотки. Червоний цінник на пепсі тридцять дві гривні коштує два літри. Попередня ціна була п'ятдесят. У нас вдома закінчилась сіль, тож беру, ось вона коштує тринадцять п'ятдесят. А також цукор двадцять вісім сорок.
Що хочу сказати про борошно. Що розумний вибір, що хуторок.
А ви знали, що в середньому сорок відсотків коштів від вартості товарів українського виробництва повертаються в бюджет країни у вигляді податків, зборів і зарплат?
Мені здається, що немає в них різниці. Якщо ви помічаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, хуторок зараз на знижці коштує тридцять два дев'яносто за один і вісім кілограм.
Платили ви, ваші родичі, друзі, сусіди.
А на думку моєї мами, найкраще борошно Дніпромлин.
Плюс робочі місця. Плюс, плюс, плюс.
От, коли ми жили в Дніпрі, ми завжди тільки його і купували.
Бо коли зроблено в Україні, ми всі в плюсі.
Ну, на жаль, тут його немає. Беру ще гречку, гречка двадцять чотири вісімдесят, рис. Зазвичай я беру ось такий довгозернистий. Мені він подобається найбільше, тому що він при відварюванні не склеюється, ну і залишається розсипчастим. сорок дев'ять п'ятдесят він коштує, є ще подрібнений за тридцять дев'ять п'ятдесят і круглозернистий сорок сім тридцять. Також кукурудзяна крупа п'ятнадцять гривень, е, пшенична одинадцять тридцять, манка вісімнадцять дев'яносто і горох вісімнадцять сорок. Я дуже люблю макарони Тая. тридцять сім тридцять коштує один кілограм. Зазвичай от беру такі спіральки і ось таку соломку. До речі, на акції вона зараз коштує десять сімдесят за триста грам. Багато знижок на макаронні вироби розумного вибору. Наприклад, двадцять п'ять дев'яносто перо, спіралька, <clears throat> пружинка трошки дорожча. Чи існують люди, які не люблять желе? Желе на знижці чотирнадцять сорок. Зараз різні смаки, але від своєї лінії. Угу. Різні смаки, різні ціни. Наприклад, ось цей сімнадцять п'ятдесят, а інші по чотирнадцять сорок. Також рекомендую ось такий гороховий суп. дванадцять дев'яносто зараз коштує. Є знижки на плавлені сирки по шістнадцять тридцять. Та сирочки «Золотий резерв» дванадцять дев'яносто. Ціла курка зараз по дев'яносто шість сімдесят. Стегно сто одна гривня за кілограм на акції. І ще є четвертина задня вісімдесят дев'ять вісімдесят. На знижці бачу дитяче молочко, якраз таке, як ми беремо Остапчику, сорок вісім п'ятдесят зараз. І ще, якщо маєте карточку А Т Б, то сорок шість нуль вісім буде коштувати. два літри злагоди сімдесят два сорок.
Серед дитячих сирочків ми для себе обрали ось цей яготинський, в нього найкращий склад. І краще його брати все ж без наповнювача, тому що там, де є наповнювач, там є цукор. Тож я обираю ось цей. Яйця по двадцять один шістдесят у АТБ. Ну і фасовані ціни різні: тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять шість і навіть сорок. Багато солодощів, багато знижок. Одразу кидається в очі ось ці рулети. Я колись дуже сильно їх любила, особливо цей зі смаком згущеного молока тридцять п'ять вісімдесят. Прянички є по двадцять чотири гривні за триста грам. Ось ці згущене молоко також. тридцять гривень інші смаки, тридцять два. Літній сад смак. І печиво вісімнадцять гривень до чаю. І зараз подивимось, ага, ось це до чаю, до кави вісімнадцять сорок. Один з моїх улюблених чаїв зараз на акції сорок чотири шістдесят. Всім рекомендую, дуже класний насичений смак. Ну, також я люблю і алоказай, але він зараз без знижки. Колись він був на знижці, коштував двадцять вісім гривень. Переходимо у відділ хімії, подивимось на знижки на пральні засоби. Є Савекс три кілограми за двісті сорок вісім гривень. Непогана знижка. Ще є ось такий рідкий пральний засіб Сатін. Він коштує вісімдесят п'ять гривень з карткою АТБ. Колись я на цю акцію подивилась і його придбала. Мені він не сподобався, тому що він занадто рідкий і використання його, ну, не економне. На невеликій знижці Фері п'ятдесят три гривні, шістдесят чотири гривні і шістдесят чотири такий класичний звичайний. Також велике Фері сто вісімнадцять гривень за літр. На цьому ми будемо завершувати сьогоднішній короткий огляд акційних позицій у АТБ. Дякую, що ви з нами. Залишайте, будь ласка, свої лайки та коментарі. Зворотній зв'язок для нас дуже важливий. І підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!